Усім привіт! Мене звати Тося, і сьогодні ми разом з вами розглянемо тренди макіяжу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дуже щаслива, що людство нарешті пішло від тих жахливих графічних ліній, які були у дві тисячі шістнадцятому році, стрілки і контуринг, а сьогодні ми прийшли до природності і легкості в макіяжі.
Ось найбільш популярні макіяжі за дві тисячі двадцять четвертий рік. І скрізь однаково присутній здоровий, такий сяючий колір шкіри, рум'янець та акцент на очі, в деяких випадках однотонні тіні з мерехтінням, злегка розташований контур губ.
І нарешті ми прийшли до того, що в нас природній макіяж, який лише підкреслює нашу природню красу.
Разом з вами продукт за продуктом ми відтворимо той самий трендовий макіяж. Починаємо з бази, зволожуємо шкіру і переходимо до тонального крему. Наразі це мій улюблений меч, і я часто його використовую в своїх відео. Додаємо консилер від Maybelline, до речі, дуже подобається в відтінці десять. Розташовуємо міні-б'юті блендером та переходимо до пудри. Раджу переглянути прості в використанні та бюджетні кисті для макіяжу у мене в інстаграм-магазинчику. Легкий контуринг та підходимо до оформлення брів. Мені подобається зараз не додавати нічого, окрім гелю для укладки брів, і раз на три тижні я профарбовую їх фарбою. Переходимо до макіяжу очей. Наносимо консилер та перекриваємо середнім відтінком тіней. Додаємо темніший відтінок тіней, як на відео, наносимо їх на нерухому частину повіки, тим самим видовжуючи наш погляд. Також можна посилити ефект за допомогою консилера, додати лінію і легенько її розташувати. Тепер промальовуємо між віями моїм улюбленим восковим олівцем, який також можна придбати в мене в магазинчику. Дуже люблю ефект, який можна досягти саме цим методом нанесення макіяжу. Погляд стає виразнішим, проте немає відчуття, що це вечірній макіяж. Найтемнішими тінями додаємо злегка розташовану стрілку. Цьому допомагає моя найулюбленіша бюджетна кисточка. А тепер сама трендова частина цього відео, звичайно ж, це блискітки. Ми використовуємо як підложку ці золоті тіні. А ця неймовірна розсипчата пудра довершить наш образ. Наносимо на центр ока та злегка розташовуємо. Мені так подобається, як він виблискує і переливається, особливо під сонячним промінням. Додаємо туш і завершаємо трендовим макіяжем губ у цьому сезоні. Наносимо світлий олівчик. І для того, щоб візуально збільшити наші губи, по контуру ми додаємо темний олівчик, злегка розташовуючи його до середини губ. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий тренд на макіяж губ в цьому сезоні. Якщо ви трішки перестарались з контуром, ви завжди можете виправити ситуацію за допомогою світлого олівчика, але головне не напартачити так, як я. І в завершення додаю трішки хайлайтеру, ну і звичайно, куди ж без рум'ян, адже це справді було ну на кожному образі, який ми з вами переглянули раніше. Ну що ж, мій макіяж готовий. Напишіть в коментарях, чи сподобався він вам і чи схожий він на ті макіяжі, які ми з вами розглядали з самого початку. І також напишіть, як ви гадаєте, чи є сьогодні в макіяжі щось таке, з чого ми будемо також сміятися і згадувати, як, наприклад, сьогодні ми згадуємо макіяж за дві тисячі шістнадцятий рік.
Ну що ж, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Я вас попрошу підписатися, залишити будь-який коментар. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, і бажаю вам всього фантастичного, тільки світлого і доброго. Па-па!
Папа! Папа! Ну, я відео знімаю, але...
Я тобі чай
Я...